Сьогодні в меморіальному комплексі на проспекті Миру багато людей. Криворіжці прощаються з захисником України Максимом Клименком. У перші дні повномасштабної війни Максим вступив до лав Збройних сил України.
Він каже: "Влад, я йду". Кажу, я тебе розумію, кажу, як чоловіка. І він пішов до воєнкомату, і там вже, звісно, першого березня він вже був в частині. Вони на Херсонському напрямку, напрямку спочатку були, вони освобождали Херсон, заходили в Берислав, а після Берислава їх вже перекинули на Бахмутський напрямок. І, на жаль, на жаль, там він зустрів свій останній бій вмісті зі своїми побратимами.
Максим Клименко служив у стрілецькому батальйоні сімнадцятої танкової бригади. Востаннє рідні чули його голос у грудні. двадцять п'ятого числа він загинув у бою поблизу Красної Гори. Лише через кілька місяців рідні змогли отримати тіло свого героя.
Максим, знаєте, такий синонім – позитив. Тобто це настільки позитивна людина, настільки, настільки вона добра, ніколи ні, не відкаже нікому, навіть коли війна, навіть коли в різні завдання були. Кажу, зая, кажу, що ви, як? Заюш, все добре, все добре, тримаємось, все гарно, не переживай, все добре. І хлопці, дуже багато відео, де вони співають пісні, я ж кажу, там обстріли, а хлопці на позитиві, до останнього держали.
Він гарний був сім'янин. Він дуже кохав свою дружину, своїх рідних, матусю, сестру і батька. І душа компанії. Він був веселий, він був добрий, він ніколи не якийсь там щось складне. Він каже: та ну, все добре.
Максим Клименко закінчив Саксаганський природничо-науковий ліцей, керував підприємством. Сьогодні тут його колеги, друзі дитинства, вчителі.
Настільки була позитивна, настільки був добрим, настільки щирим, відкритим, доброта ця його. І оця посмішка ніколи не сходила з вуст.
Завжди в нього все було добре, складно і ну, от один позитив, позитивна дуже людина. І я не здивована тим, що він добровольцем пішов на фронт.
Батьки, так сказати, дружили сім'ями. Ми до них в гості ходили, вони до нас. У нього постійно на обличчі посмішка. Ні, ні разу, ну, він не ругався. Ну, жизнерадісна, жизнерадісний хлопець був.
Сотні людей сьогодні прийшли на Алею Слави, аби віддати останню шану землякові. Максиму Клименку назавжди залишиться тридцять сім.
Життя триває. Ми розуміємо, що він для нас це життя виборював, і що ми не маємо ніякого морального права здатися і опустити руки. Він був хороброю людиною, він став з самого початку, з перших днів війни до лав і бороняв нашу Україну до останнього.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.